Так, коротко тобі зніму, що на якій стадії. Одним словом, фари я поставив. Не знаю, може їх ще раз прийдеться виставляти, не знаю, якщо він полірне, то на машині, то добре. Ні, то ще раз відрегулюємо, то нічого страшного. Так, поставив я підкрильники. От, не ставив ще тих накладок, бо вони йдуть на бампер. От, зібрав всю проводку отак, все попаяв, там всі жгути, все, все як має бути, типу все зроблено. Е, зробив жалюзі, поставив дістронік. Вдалося отак обіграти. Зараз тобі покажу, як воно працює. Так. Е- все, зараз я відкрию капот. Відкрию капот. Так. Отак тут все вийшло. Купив я такі от штуки. Зараз. Отакі от штуки. Е, вони кабель обжимають і до кузова защолкуються. От. Е, поставив я там, от їх поставив я там, де той жгут був. От. Зараз, бо там не видно ніфіга. Одним словом, все воно защолкнуто, все як має бути. Тут теж все на заводських тих. То якась така фішка тут йде. Поставив хобот. Тут все зібрано. От, е, все от на защолочках. Таких, як ми купили, оригінальних. Ну, типу, якби не оригінальних, але на таких, як тут мали бути. Тобто ніяких стяжок, ніякого тут нічого такого нема. Так. Крила, там є фотки, як оброблені. Е, так, далі. Поставив сигнал, от він стоїть. Поставив оту кришку, зібрав. Повністю тут все порядок. Тут ця та фішка йде на бампер, тобто вона висить. Тут все на своїх місцях, защолкнуто, нічого не болтається, нічого не теліпається. Тут теж все на своїх місцях позащолкувано. Тобто все, що міг, таке, ну, що я побачив, тут теж все защолкнуте, все це, ну, то якісь залишки оригінальної той якоїсь ізоленти чи чого. От, е- тут жалюзі позакручувані, дістронік стоїть, підключений. Е- ще тут пропшикається потім мовілем перед защолкою бампера. Тут теж підкрильник поставив, позакручував всі болти. Ще одного болта не вистачає, треба подивитися, або десь валяється в машині, або, або десь він колись в когось дівся, тому що я точно його не губив. Так, е- З тої сторони зібрано все. Тобто і стоїть і та накладка. От, стоїть і ота накладка. Тобто тут все повний фініш. Тут лишилося тільки оту наружну штуку защолкнути і все. Е, зібрав жабо, відрегулював е, оті от е, дворники. Вони, типу, коли на скло працюють, вони лишаються потім десь в такому положенні, е, коли, типу, там змахнуло пауза, змахнуло пауза. Якщо їх повністю виключити, вони мають ховатися сюди. Тобто треба було підрегулювати. Закрутив бачок тормозної назад. Тут теж все защолкнуто, все на своїх місцях, нічого не теліпається. Ну, знову ж таки, я то не розбирав, все як міг, як кажуть, як, як побачив, так і цей. От. Тут все теж на своїх місцях, всі трубки, все защолкнуто. От, горловину бачка поставив, залив повний бачок води, я потім її вилию перед установкою бампера, щоб не обшикувати, просто зніму той датчик, злию, то все, бачок повний, от, рівень, тут нічого не тече, все нормально. Е, так, е, показую, показую по жалюзях, та й напевно все. А, з тої сторони, з тої сторони я все зібрав, все тут чітко. Е, тут, так як то крило, типу, від Дорестайла, е, тут просто треба, я поставлю сюди оригінальну ту накладку, там якраз один зуб той передній цілий, його треба буде зрізати, я оту штуку сюди вклею. Тобто або припаяю там якісь защолки і, і вщолкну його, тому що, ну, інакше ніяк. Інакше ніяк. Е, так, ну і тут оті от кусочки треба буде теж повщолкувати. Не знаю, наскільки вони там вижили. Якщо погано вижили, то ми їх просто вклеїмо на кузовний клей. То, я думаю, нічого страшного. Треба буде зняти, то їх завжди можна буде відірвати. І це от так показую по жалюзях. Жалюзі зараз у нас відкриті. От жалюзі відкриті. От. Зараз. Так, жалюзі відкриті. Зараз я заведу. Так, і бачимо, що жалюзі закрилися. Що верх, що низ. І от жалюзі відкриваються. При тому дістронік вони не задівають. Все. Тут фарба, я нумерував жалюзі, коли їх розбирав. Тут все чітко. Все, глушим.
Чек світить, напевно, із-за того, що не підключена ота проводка бампера, тому що помилки я стирав, то чек не світив. По мотору помилок не було ніяких. Е, так. Е, по дістроніку. По дістроніку я отам висверлив такі великі дири, вирізав фрезером, запхнув ту пластину туди, під неї приварив гаєчки вісімки, щоб трохи її віддалити. І знизу там стоїть така перемичка, отут от, в самому тому кріпленні дістроніка. Я її просто підрізав і відрегулював так, типу, дістронік, щоб він впер... там міліметр не досягав до тої от перемички. І виходить, що він стоїть так, як стояв, нічого я не гнув, тобто він отак рівно як стояв, так стоїть. Єдине то, що прийшлося підточити одну ламель отут, бо фішка задівала. Тобто просто з крайчику прийшлося отак от зняти там отак от до цього п'ять міліметрів. Типу, то нічого страшного, воно свою функцію виконує. І тут так само, отут закльопка є, вона теж би ту ламель задівала. Я в тому місці на ширину пластинки теж про, проточив. Все. Так що нічого не ламав, все працює. Но жалюзі, до речі, ті багато хто не ставить взагалі, тому що вони мають погану жорсткість. І моторчик, коли він їх піднімає і опускає, він запам'ятовує крайні положення. А він може, він сильний, він з редуктором, і він деколи може так на крайнє положення передавити сильно, що е, міняються точки, і вони можуть падати в аварійний режим. Ну, я тут закріпив їх, тобто на даний момент воно працює, типу, але, як правило, то їх або не ставлять взагалі, або е, лишають їх в такому відкритому положенні. Ну, але то тоді знімають фішку з моторчика, тоді буде помилка світитися постійно. Так що, одним словом, якось так. Лишилося що? Безпека. Безпека, коротше, там з безпекою довга історія вийшла. Е, попутали посилки, чи нова пошта, чи ті, хто оформляли, одним словом, поміняли. Твоя безпека поїхала людині іншій, в Харків кудись, та, що мала їхати в Харків, поїхала до Львова. Одним словом, вони то все перетасували. І, типу, якби, чи сьогодні вечором, чи завтра зранку мають відправити вже назад то все. Тобто просто перепутали, якби, коробки, чи що, я, я не зрозумів так. От. Е- збираємо, збираю салон, тому що сідушки там зараз все так просто лежить і нічого не прикручене. Е- знімаю салон, збираю салон, е- закидуємо бампер, тут ще проводку підчепити туди-сюди. Е- Ну і в принципі все. В принципі все. Тоді можна буде дати її на поліровку. Ну і все, і лишиться якби запакувати всі запчастини. І, ну, одним словом, лишилося що? Резинки раз, два. Ота штука три.
Бампер, е, ну, проводка бампера там мінімальні якісь цей, я буду вже її робити вже прямо в бампер вщолкувати. Тобто вона працює, просто там десь може бути оголений дріт, його треба буде під, під, е, підзамотати, запаяти, щось так далі. Е, проводка бампера, бампер, дві резинки, ота накладка, зібрати салон, оту губу прикріпити нижню, вона зараз не в мене, вона там лишилася, і захист двигуна. Ну і все, в принципі, і машина готова, грубо говоря. Ну, не знаю, приїде безпека, я думаю, що вона, напевно, приїде або в неділю, якщо нова пошта працює, або, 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 або в понеділок. Тому якось так. Одним словом, з електрики е, все працює. Тобто е, в тій фарі е, розбитій, я провіряв на розбитій, там була погана маса, ще там були моменти. Факт того, я знову поставив ту фару, типу, я так розумію, ту, що купило Бос Авто. Та фара, типу, була топлена, виходить, тому що вся фі- всі фішки, все позеленівше. Я там заховав вже її в багажник, там проводка вся зелена була. Я з тої розбитої твоєї фари переставив оцей блок, оцей от блок, переставив і переставив всю проводку, всю проводку, яка йде від того блока до кожної лампочки і на фішку. І все, і все стало на свої місця. Тобто я так розумію, що її висушили, а проводка просто зазеленіла. Або вона десь валялася просто без, без отих от заглушок, десь вверх ногами, і в неї попадало щось. Типу. Одним словом, все працює, тобто по, по, по цьому, по, по електриці, якби питань немає ніяких. Тобто все, що, все, що можна було перевірити, все, все перевірив. Так само і ті всі застіжки, защолки, ото все, що де треба було замотати, замотав. Е, що треба було защолкнути, защолкнув. Тобто, ну, якби нічого тут не бачу. Ну, той гусь стоїть, тут лишиться ота накладка, і там на ній така жовта штучка, типу, що коли капот відщолкнув, щоб і цей. То там все ціле, воно все є. Ну, єдине то, що там подивимося, пуклі, які там були. Якщо такі, як, як там тоді куплені були, то проблем нема. І все. Якось так.